Декоративні рослини від компанії БалСад. Сьогодні чотирнадцяте травня. Сосна веймутова Мініма. Горщик п'ять літрів. Коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось так вона буде виглядати у віці десять років. Кедр Атлантика Сапфір Німф, хоча я нещодавно його вже показував, але він настільки гарненький, думаю, зайвим не буде. Горщик п'ять літрів коштує тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Туя складчата Віпкорд. Саджанці вже величенькі. Горщик п'ять літрів. Коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Кіпарисовик Брігон Джон на штамбі тридцять сантиметрів. Коштує тисяча шістсот вісімдесят гривень. А це метасеквоя, щеплена на штамб, сорт Міс Грейс. Форма плакуча. Горщик три літри коштує тисяча триста п'ятдесят гривень. Кіпарисовик тупий Нана Грациліс на штамбі тридцять сантиметрів. Коштує тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Калацедрус Беріма Голд. Горщик сім з половиною літрів коштує тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. А це блакитна ялинка Коніка Блю. Горщик сім з половиною літрів, висота шістдесят-сімдесят сантиметрів. Коштує тисяча двісті гривень. Гарний колір. Кіпарисовик рогатий Віселс Сагуаро. Горщик дванадцять літрів, висота дев'яносто сто десять. Коштує такий саджанець три тисячі чотириста гривень. І красунчик клен Ширасави Джохін. Гарний в нього листочок. Дивіться, як лапка. Нещодавно був пересаджений у горщик дванадцять літрів. Коштує такий клен дві тисячі двісті гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad крапка com крапка ua або на Viber.